Друзі, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Я дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ставите дзвіночок. У нас багато справді роботи. Але сьогодні ми з вами чемпіони. Ну, справжні чемпіони, оце наші кубки з вами заслужені. Е, маємо дуже гарну новину. Ну, є і інші новини, ми про них обов'язково будемо говорити в контексті навіть тих зацікавленостей, тих звернень і ваших коментарів, які я е, з задоволенням читаю. Ми навіть сперечаємося, дискутуємо. Деякі мої відповіді вами не сприймаються в контексті там, де є кому. Але ми давайте про все по порядку, не гаємо часу, тому що справ багато. Не перемикайтесь. Розпочну, як водиться, з приємного. І чому ми з вами чемпіони. Повертаюся до теми, яка називається заробітчани, або люди, які знаходяться а, в пошуку кращої долі за кордоном, люди, які знайшли роботу, люди, які заробляють гроші, люди, які там шукають можливості забезпечити свої родини можливістю сплатити ці драконівські комунальні тарифи і вижити в сучасних, славнозвісних українських умовах, дай Боже, як то говориться. Але чотирнадцятого березня наші потужні законодавці у стінах Верховної Ради зареєстрували законопроект щодо регулювання ринку міжнародного працевлаштування. Пам'ятаєте, ми тоді почали з вами дивитися в бік, а що ж там з заробітчан хочуть щипануть грошей, а хто хоче щипануть, а скільки хочуть щипануть. І ви тоді е, просили з'ясувати цю історію. І дійсно, десь от наприкінці березня я почав більш ретельно цікавитися, цікавитися цією історією, зустрічатися з людьми. Навіть кілька разів підходив до пані Білозір, мовляв, що це законопроект, давайте інтерв'ю запишемо тощо. І от буквально минулого тижня я зустрівся в парламенті от з Михайлом Головком, хоча він не є там основною персоною, ви бачили цей матеріал, але, думаю, цей, цей матеріал, в тому числі і а, спілкування от останнє з пані Оксаною Білозір, коли я прямо у Верховній Раді спитав: Оксана, а що там з грошима від заробітчан? Ні-ні, там нічого немає. Тоді пан Михайлович сказав, що вона може навіть і не бути в курсі, і вона не є уособленням змісту цього законопроекту. Тим не менш, долучилися інші люди, долучилися ще журналісти, долучилися учасники ринку, легального ринку з працевлаштування за кордоном. І ось на сьогоднішній день цей законопроект знято взагалі із розгляду. Він був винесений вже в план засідання Верховної Ради, а тепер його прибрали. І я вважаю, що це з нами, наша з вами невеличка, але перемога. І тепер можна трошки відкрити карти і розказати вам, що насправді хотіли зробити. Тобто сама державна схема, а хто її придумав, ну, я думаю, що ім'я дуже відоме, щоб його тут просто, ну, так от називати. Але тим не менше, схема передбачала створення в обласних центрах в районних центрах, в містах, в районах міст, певної державної структури, яка би регулювала оцей от ринок зарубіжного міжнародного працевлаштування. Не тільки виїзного, але в'їзного так само, але це в'їзна якась далека перспектива, більшою мірою ринок от наших заробітчан. Тобто це, за попередніми оцінками, приблизно чотири-шість тисяч людей, тисяч людей, чиновників, дармоїдів, які би от це би регулювали, видавали дозволи, там дивилися, що як, і вони повинні були існувати. Ну, себто правильно, ви спитаєте, а хто ж їх фінансує? За рахунок фонду трудових мігрантів. Фонду трудових мігрантів, уявляєте? А що таке фонд трудових мігрантів, якого немає? Це фонд трудових мігрантів, який так само створюється державою і фінансується за рахунок трудових мігрантів. Але теж от така заковика. На першому етапі не тих, хто знаходиться за кордоном, а тих, хто збирається виїхати за кордон. Яким чином? Ну, дуже просто. Ринок е, зарубіжного працевлаштування, він складається з двох якби таких важливих напрямів. Перший напрям – це е, організації, контори, там, фірми, я не знаю, там, підприємства, які займаються легальним а, працевлаштуванням, там, зі всіма паперами, угодами, страхуванням тощо. Частина є, звісно, нелегальні, ну, там, не знаю, організації, чи це просто приватні особи, вам ліпше знати. Вони ще навіть можуть, можуть сказати, заплати мені, мене, мені за те, що я тебе працевлаштую, але ж ви всі прекрасно знаєте, що зарубіжний легальний працедавець, він сам платить гроші посереднику, тобто оцим от фірмам з працевлаштування, які допомагають знайти робочу силу і вже на легальній основі переправляють людей за кордон, тобто дають можливість виїхати, там посвідки всі, документи тощо. В будь-якому разі держава вирішила обкласти для початку податком оці от організації, фірми. Але нелегалів же ж вони не обкладуть, правильно? Вони вирішили обкладати легальних, ну тому що свідомі нормальні українці, які ну, хочуть мати повний захист, вони йдуть до легалів, правильно? До легальних організацій, а підписують ці контракти. І от е, ці фірми повинні були би за кожного, хто виїжджає чи має намір виїхати за кордон, щороку, і там вилка була така, платити від п'ятдесяти до двохсот доларів на рік за кожну особу. Ну, фірма ж не буде платити, правильно? Що вона зробить? Вона в вашому контракті, якщо ви хочете виїхати, закладе ці п'ятдесят двісті баксів що, щорічних якби, надходжень від вас, і таким чином, згідно, ну, можливого такого от умовного законодавства, би переправляла на цей фонд, я ще раз зачитаю, добробуту трудових мігрантів. Тобто в результаті би кожна конкретна людина щороку би передавала на ті чотири-шість тисяч чиновників-дармоїдів а, свої п'ятдесят двісті доларів. Дуже тут е, важлива така історія, що а що би, якби, трудові мігранти від цього фонду отримували? Перше, вони би отримували шматочок е, пластика, який би називався е, картка трудового мігранта. І друге, вони би були зареєстровані Застраховані, точніше, не в страховій компанії, а приватній, там, яка от працює безпосередньо там з цією фірмою, чи ви самі там страхуєтесь, як ви хочете. А це би все було загнане в одні рамки, і додатково би під цю всю історію було би створено, вони так собі планували, державна страхова компанія, яка би займалася безпосередньо трудовими мігрантами. Ви що думаєте, що цих грошей би вистачило на них? А за підрахунками це десь від півмільйона доларів на рік. Від і плюс. І от всім в цьому зв'язку розглядався абсолютно серйозно другий варіант, тобто другий, другий рівень якби. Перший – щипануть з тих, хто їде, а другий – прив'язати тих, хто вже там і хто легально присилає гроші. Ми ж пам'ятаєте, ми саме з цього почали розкручувати цей клубок, але виявляється, це було тільки другий етап. Вони хотіли вдарити там би якби на непомітному рівні, а потім залучити тих, хто офіційно пересилає гроші. І згідно цьому закону, там на вході грошей через банківську систему, ну частина, звісно, там бусами передає чи знайомими, але є велика кількість народу, яке переказують гроші офіційно через банки, щипануть на вході, я не знаю, там відсоток, два, три, і таким чином переписати цих людей і вже обкласти їх так само цим податком, повністю наситивши а, цю систему. В принципі, якби решта грошей могли йти на розвиток самої е, цієї державної структури, цих чиновників-дармоїдів, на створення там якогось там їхнього соціального а, захисту. Одним словом, створити робочі місця чи диверсифікувати робочі місця, пов'язані із державним фінансуванням, для тих, хто в силу різних причин не робить там чи приватний бізнес, чи не їде, чи не вимагає від держави зробити клімат для внутрішнього інвестування чи зовнішнього інвестування в Україну, аби тут був нормальний клімат для інвестора по розвитку української економіки. А таким чином народ вигнали, ви там собі працюєте, хай там багаті вам капіталісти платять гроші, ви їх сюди присилаєте, а ми тут будемо їх потихеньку проїдати. А, друзі, ви ж, напевно, бачили оцей матеріал, ну, напевно, точно бачили, багато людей бачили, коли ми говорили з вами про те, що є постанова Кабміну по проведенню конкурсу на призначення керівника митниці, керівника податкової служби, ну, в контексті роз'єднання Де Ф Ес, і вже конкурс пройшов, там перший етап, другий, і в вівторок мав відбутися третій, таким чином був би новий очільник митниці, ми вже з вами прогнозували, що це мав би бути Макс Нефьодов. А людина, ну, да, прозоро можна говорити, але в будь-якому разі це людина не з митної системи, людина-економіст, тощо. Я не говорю, що там великі плюси, але найголовніше, що не з системи в цьому розумінні. А, і пам'ятаєте, ми згадували про ці обшуки, які здійснювала, які здійснювала Генпрокуратура в кабінетах керівників митниці, в тому числі говорили про обшуки у Кривіцького. Мовляв, Кривіцький на вихід, все, його йдуть, його якби все, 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 а документи ховають, тому що прийде новий очільник і може там щось спитати, сказати, документи то в Генпрокуратурі, їх нема, все, нема, документів, немає проблем. Але проблем немає навіть в іншому. Виявляється, вчора Окружний адміністративний суд Києва на Позов пана Андрія Антону, Антонищака, це депутат, як з'ясувалося, блока Петра Порошенка, прийняв рішення повністю зупинити сам процес проведення цього конкурсу через те, що там є обставини, які от позивачу заважають, а ліквідація їх вже потім після конкурсу потягне за собою великі там збитки, тощо, одним словом. А конкурс зупинено. І коли він відновиться, залежить, напевно, від Кабінету міністрів, який повинен на цю історію реагувати. Що в результаті це, до чого це призводить? Дуже просто. У вівторок не буде третього етапу. Впродовж десяти днів після цього не буде ніяких судових позовів, тому що немає конкурсу. Далі не буде призначений постановою Кабінету міністрів очільник української митниці. Себто ця історія перекладається ще не на відомо який термін, на два тижні, на три, на місяць, на півроку. Там термінів немає. Я консультувався з юристами професійними, вони кажуть, термінів немає. М'яч на полі Кабінету міністрів. Себто зараз від Кабінету міністрів, який так само брав участь у всіх оборудках з євробляхерами, мусить або апелювати до цього позову, чи просто не реагувати, чи заморозити цю всю історію, відкласти її на непонятно на коли. Одним словом, я не хочу нічого стверджувати, але виглядає таким чином, щоб затягнути якомога далі час, щоб максимально дійти там до кінця травня, щоб не було навіть маленьких підстав е, якимось чином там впливати чи не впливати на славнозвісний закон вісімдесят чотири вісімдесят вісім. А ви мене так само от останніми днями питали, чому, мовляв, там Зеленський мовчить стосовно євроблях. Чому він про це не говорить, я лише можу е, припустити, якщо ви дозволите. Не так давно е, Київський міжнародний інститут соціології, я ж вам казав, оприлюднив сімнадцять позицій, які є в топі українських запитів до нової української влади. Єврореєстрації там немає. Не знаю, опитували вас, не опитували вас, до людей там як... Немає такої проблеми сьогодні в суспільстві. Те, що там п'ятнадцятого травня буде якась заворушка в Києві, я планую наступного чину, наступного тижня цю історію з'ясувати. Не знаю, як вона вплине, тому що п'ятнадцяте травня, двадцять четверте травня, наступний, до речі, тиждень є пленарним в Верховній Раді, але тим не менш, ця ситуація допоки морозиться. Тобто було відчуття, прийде новий керівник, якось воно пришвидшиться, можливо, щось спливе, нічого не спливе, бо нема документів. Той, хто там сидів кіт на сметані, він залишається сидіти і там. А Кабмін другий кіт на сметані, який, в принципі, все підписував і пенсії роздавав, начебто з цих грошей, так само на місці. Тому маємо те, що маємо. Ідемо далі. Чесно кажучи, мене спантеличило так само, як і вас, вчорашня інформація відносно ПриватБанку. Я от впродовж доби, сьогодні вранці у нас в будинку житловому є відділення ПриватБанку, але я не спостерігав ні черг, ні зараз біля банкоматів все працює, питань немає. А, і якби я не хочу зараз тут розглядати, хто там чия маріонетка, бо вчора Коломойський, пам'ятаєте, да, розказав вночі, хто чия, що це Порошенко моя маріонетка, бо він <laughs> приватизував неправильно, тепер він буде вибачатися і робити А те, що він хоче, мовляв, він приватизував, не приватизував, а націоналізував цей банк тільки через акції один плюс один, там якась помилка виявилася, він кричав на Гонтарєву там і так далі. А це можливо так, можливо ні, можливо суди почали без тиску якось інакше приймати рішення, але факт залишається фактом, терміново треба ж використати в передвиборчій кампанії. Треба зібрати ер ен бе о, ну, звичайно, отримавши ляпаса від іншого штабу, що, мовляв, це ж бачиш, сказали, що суд не правий не за моєї нової влади, за твоєї старої, значить, ти такі двічі маріонетка. Ну, це, я не про це абсолютно, але зібрали ер ен бе о, почали там все, там, типу, люди, дайте спокій, щоб готівка було, все буде, все окей. Так і всі кажуть, що буде окей, проблем то там немає, більше того, Коломойський, кажуть, не, не хоче там приїхати, зараз все переламати. Але правда заради, треба це зробити, тому що е, припускати можна різне, але думаю, що з часом ми будемо знати остаточну правду відносно цієї всієї історії. Показовим лише те, що повідомлення про засідання Ради нацбезпеки, яке збирав президент, на сайті Ради нацбезпеки немає. На сайті президента є два рази, там немає. Ну, правда, і президент вчора вів себе достатньо, так би, ну, під питанням, то е, звернення за все вибачався. Потім він всім дзвонив, ну не знаю, вам дзвонив, не дзвонив, може ви не в базі. Ну я не в базі, теж не дзвонив, але люди кажуть, що дзвонили. Ну і стосовно там цих розповідей, що я не поїду на плюси, бо мене не пустять, ну виглядають фантастично насправді. Але хочу вам сказати, Петро Олексійович, якщо ви дивитеся цей ролик, ви, в принципі, пішли вже в простір, ви там зробили звернення через свої соцмережі, ще використовуєте YouTube. В принципі, якщо є бажання взяти участь на якомусь майданчику, ще поспілкуватися, будь ласка, YouTube так YouTube. Будь ласка, на каналі Василь Климчук ми зробимо онлайн, люди будуть вам ставити запитання. Приходьте, будь ласка, залюбки. Якщо от, ну, дійсно ви е, говорите, що погано спілкувалися з народом, будь ласка, я відкритий, з задоволенням буду вас чекати. Я лише тільки хочу сказати, що маючи безпосередній контакт із своїми підписниками минулих виборів перед першим туром, пам'ятаєте, була от подушка, у нас дві було, от подушки, такі ортопедичні, класні. Одна з них поїхала до власника у Новоград-Волинський, тоді, пам'ятаєте, я просив ну, якомога ближче спрогнозувати результати виборів у першому турі, і там друга позиція якраз була практично вгадана, і поїхала одна подушка, а той, хто вгадав першу позицію, практично точно, от йому була ця подушка, і та людина, я їй писав кілька разів, вона не, не відреагувала на листи, не знаю, знає пан Олег, що він виграв чи не знає, але в будь-якому разі, я ще сьогодні почекаю. Якщо ні, то завтра <laughs> я Цю подушку запропоную так само розіграти. Це фантастична тема. Я на ефірах її використовую, бо довго як сидіти, з цією подушкою взагалі я в космосі, проблем немає абсолютно. Так що, шановні, рухаємося у прямо правильному напрямку в будь-якому разі. І якщо нічого не робити, то нічого не буде. Якщо просто лежати на дивані, коментувати, то так само нічого не буде. Але брати участь активно, принаймні в неділю вже зробіть над собою зусилля, не забудьте, що слід піти і проголосувати. Так само, як не забудьте і слід підписатися на канал Василь Климчук, тому що, як я кажу разом з вами, правда, чим нас більше, тим легше вирішувати питання з тими, від кого ці питання залежать. От вам приклад із законом щодо заробітчан. Я вас вітаю з невеличкою, але в тому числі і з нашою маленькою, але перемогою. Дякую за те, що ви на каналі. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям про нього. Будемо спілкуватися і дивитися, які там больові точки в нас є, для того, щоб вони там про це не просто чули, а точно знали. І не дивились там, є там в пунктах єврореєстрація на єврономерах чи немає. Вона має там бути і треба це питання вирішувати. Дякую вам всім за увагу. Хай вам щастить. До побачення.